І так. Давайте нагадаю про акційні пропозиції на якісний бельгійський ламінат в колекції Grandeco. Виробник, вибачаюсь, Grandeco, колекція Charme. І так, 20 відтіночків, різних відтіночків з імітації під дерево. Десь є стиснення в регістр, десь є тільки синхронне нанесення. Також фаска 4В, 8 мм, фаски в більшості випадків тон покриття. Виробник, повторюсь, Бельгія, 1,26 м довжина. Планочки, ширина у нас 192 мм. Замочок 2G, тобто тут нема лишніх запчастей, тобто можна трошки там порушувати технологію укладання, але не сильно перестарайтеся. Всі ж вкладають ламінат на підкладку максимум товщиною 3 мм. Значить, чому акційні пропозиції? Ну, тому що є знижка 15% від роздрібної ціни. А на деякі з них є знижка там і трошки більше, 19%. Але там уже залишилося всього-навсього два декорчика. І так, зараз я покажу бистренько декорчики в Grandeco Charme, які йдуть по ціні 655 гривень, а стоїло 770, тобто зверніть увагу. І в самому низу два акційних декори, які зараз можна купити по 638 гривень за метр квадратний. Але вже залишки там закінчуються. І як кажуть, хто успів, тот молодець. І так, перший декорчик, дуб котеджний. Отака от красота. 32 клас ми можемо вкладати як в офісах, як і вдома. Повторюсь, захисний шар ламіната уступає, мабуть, тільки кераміки. Все, от іде перша керамічна плитка, другий ламінат, потім там SPC вініл, лінолеум і так далі. Так що ламінат – це максимально екологічне покриття, і не треба там розказувати про всякі формальдегіди. Окей? Бельгійці саме більше сертифікатів якості. Слідуючий декорчик у нас Java Natural. Нагадаю, зараз ціна 655 гривень за квадратний метр. Доставочка по Дніпру у нас є, доставочка в регіони у нас є. Тут на цінник не дивіться, тут хлопці просто провтикали, мабуть. Далі, Crush Brown Natural, отакий от декорчик. Дуже велика цвітова палітра, кольорова палітра. Вибрати можна будь-який смак. Слідуючий декорчик у нас дуб Берлі. Отакий. Натуральний класичний відтінок, перепад тональності, фасочка тон покриття, ну гарні, синхронна поверхня, і навіть видно, що дає синхронна поверхня, мінімум буде замітно відбитків від босої ноги. Так, далі дуб натуральний. Екстрений. Не знаю, чому він екстрений. Ну, він дуже гарнюній, з сучками і так далі. Прямо далі. Більш однорідний, перепад тональності є невеличкий, дуб темно-сірий.
Повторюсь, Грандеко – це бельгійський виробник. Перевалок, якщо що. Далі Техас Браун. Що у нас тут? Тут у нас є стиснення в регістр невелике. Красота. Ну, але ви повинні пам'ятати, що на темних відтінках саме більше видно буде пиляки. Так що якось так. Це зовсім однорідний. Дуб натуральний Морена. Отака от красота. У нас в асортименті є от такучки підкладок, плінтуса, що ви бажаєте. На теплу підлогу можна вкладати. Тут уже цінник справжній, 655 гривень, дуб Шарма, дуб Іпанема. Більш однорідний. Отакий от гарнюній. Тобто тут економія, щоб ви розуміли, в середньому там 120 гривень на квадраті зразу. Оцей гарнюній такий і сірий відтіночок, і теплий уходить. Сірий уходить в тепле. Дуб венеціанський. Плінтус у нас є пластик, МДФ, Орак Декор, полістирольний, дюрополімерний, ну, на будь-який смак. Далі дуб автентичний, вибілений. Будь ласочка, любуйтеся. І ламінат ми ж можемо вкладати фактично у всіх приміщеннях, крім там, де сильно, ну, високий рівень вологи. Да? Тобто, отак от. Далі дуб натуральний Галстон. Там-там-там. Якщо у вас стяжечка, нівелір маса, наприклад, там, і все остальне, то ми і вкладаєте підкладку екоплиту або тиха хода, як ви любите називати, ДВП-плита або пробкова підкладка. Та, в принципі, люба підкладка, то обов'язково, коли це стяжка, вкладаємо пароізоляційну плівочку. Вона у нас теж є. Далі, оцей гарній однорідний, такий фаска тут уже не крашена, виділяється. Дуб пампона. Отак. Так як тут замочок надійний, це вологостійкий ламінат. Тобто надійність замка в чому? Чим менше подвижок, чим менше запчастей, тим краще буде замкове з'єднання. Воно доволі таки тут плотненьке. Зараз покажу з'єднання. Не знаю, буде видно, не буде. Бачите, наскільки плотно сидить. Раз, це продольний замочок. І короткий замочок отак от сидить. Цей декорчик у нас за акційною ціною дуб дикий захід. От так от виглядає. Дуб дикий захід. Ну, такий відтіночок класичний. Так, дуб блонд мідний.
Ну, є просто у нас варіант, який це йде стінова панель, вона зазвичай йдуть в ПВХ плівках, а це йде без ПВХ плівки, просто МДФ панель.
Деякі декори із 20 відтінків, які акційні, який він громкий, це капець. Клієнт позвонив. Коротше, із 20 декорів щось підтримується в Дніпрі, а щось везе, тобто можна привезти швидше, а щось під замовлення. В середньому це до неділі.
Мгм.
Ну, зависить від того, коли ви прийдете, як кажуть. Далі. Дуб натуральний, автентичний.
Так.
На сайті, зверніть увагу, у нас, коли заходите в колекцію ламінат Баріало, вибираєте колекцію Грандеко, там Шарме, там живі фотографії максимально реалістичні, так що можна вибирати і онлайн.
Так, також. Ось візуально непомітно, як вона починається, як закінчиться, тобто там просто ну, зеркально. Все виглядає так само, як сама.
Так, дуб рись.
Ну, ні, вони різні, але вони зеркально між собою відрізняються.
От так от. Слідуючий декорчик. Дуб розпилений. Зараз попробую показати, чого він такий розпилений. Ага, поперечний різ трошки зустрічається, бачите, такий, як браш є, тільки поперечний.
Добре, у вас на цьому номері? Так, зараз надішлю повідомлення.
Такий доволі цікавий, є стиснення в регістр, синхронно, да, тут взагалі по красоті.
У вас тільки Телеграм, Вайбера немає?
Ну, приходите вживу, дивитесь, і все буде понятно. Ламінат ми вкладаємо, повторюсь, на кухні, в коридорі.
Добре, зараз скину.
У нас в магазині лежить 32 класу ламінат, уже 5 років питань немає на стіни, на потолки, ну, за побажанням. Далі акційний декорчик. А, тепер осталось два акційних декорчика, ось таких дві красотульки, яких акційна ціна зараз 538, але вони розпродаються, тобто на залишках там осталось може квадратів 200, там 250. Тобто, кому треба бельгійський ламінат, який стоїв 770 по 538, ну реально, не тупіть. Дуб висвітлений бежевий. От так от виглядає. І останній декорчик. Останній декорчик. Дуб світло-сірий, підкопчений. Акційний декорчик по 538 гривень.
Здравствуйте. Линолеум. Вот, 3 на метр.
Соответственно, у нас есть в наявності, ну, всі аксесуари, міжкімнатні двері, є додаткові знижки на натяжну стелю, послуги складання, послуги з підготовки, послуги зберігання.
Щось я їду. Недорого.
Так що